Пропоную пограти вам, діти, у гру, яка називається "Опиши гусачка". Давайте розглянемо гусачка та опишемо його, який він. Хто це, діти? Так, це гусак. Скажіть, який він за розміром? Так, він середнього розміру. Який у гусака дзьоб? Дзьоб величенький. Які крила? Крила також великі. А який хвіст? Чим вкрите тіло гусака? Так, тіло гуся вкрите пір'ям. Основне оперення темно-сіре, тільки на грудях і в нижній частині тіла є світлі проміжки. Яка голова? Голова невеличка, з довгим і масивним дзьобом оранжевого кольору та світлим кінчиком. Яка шия у гуся? Так, гусь має довгу шию. Які лапи у гуся? Так, середнього розміру. Якого кольору? Скажіть, а що є на лапках у гуся? Так, такі спеціальні перепони. Для чого вони потрібні гусачкові? Так, щоб плавати. А якого кольору пір'я у гусенят? Так, жовтого кольору. Молодці, дітки! Ви гарно впоралися. До нових зустрічей!